Покладення пояса Пресвятої Богородиці. Згідно переданням, Пресвята Богородиця Марія сама виплела свій пояс із верблюжої шерсті та передала його апостолу Томі, коли возносилась на небеса. Тім, тим потішила його, бо ж він запізнився на її успіння. Оскільки мощей Пресвятої Богородиці немає, бо вона, згідно церковного передання, взяла до неба всеціло, то пояс, як її риза, залишилися нам на згадку про неї та як доказ того, що вона жила на землі. Пояс переховували інші учні після мученицької смерті святого апостола Томи, а тоді поклали його у церкві Влахернській у Константинополі. Там же, де появилася Божа Мати, тримаючи свій омофор над народом Константинополя у дев'ятому столітті, як це бачили святий Андрій Христа Ради Юродивий і його ученик святий Епіфаній. Це перше покладення чесного пояса відбулося в часі правління імператора Аркадія. Він привіз пояс до Константинополя із Єрусалиму, а його дочка Пульхерія сховала пояс у золотому кивоті в церкві Пресвятої Богородиці, там він зберігався п'ять століть. Друге покладення чесного пояса відбулося в церкві Халкопатрикійській в Константинополі через п'ятсот років. Тоді Константинополем правив імператор Лев Мудрий. Його дружина Зоя була опанована злим духом, який її сильно мучив. У видінні, посланому їй Господом, вона дізналася, що зможе видужати, коли на неї покладуть пояс Пресвятої Богородиці. Тоді всі почали шукати його і знайшли в кивоті церкви Пресвятої Богородиці. Правлячий патріарх поклав пояс на імператрицю, і та в той же час видужала. Із вдячності Богові за це чудо зцілення вона оздобила пояс золотими нитками і положила його назад у кивот та закрила. Свято покладення чесного пояса встановили в дванадцятому столітті, а в столітті чотирнадцятому імператор Іван Кантакузінос передав пояс до монастиря Ватопедейського на Святій горі Афон. На даний час пояс поділений на три частини, одна з яких зберігається у тому ж монастирі, друга в монастирі в Трірі, Німеччина, а остання в Грузії. Візантійський імператор Аркадій привіз із Єрусалиму до Царгорода дорогоцінну реліквію – пояс Матері Божої. Його донька Пульхерія сховала у золотому кивоті церкви Пресвятої Богородиці.
Як пам'ять про подію у церкві встановили свято покладення пояса Пресвятої Богородиці, зокрема з такою метою, щоб укріпили у християн віру і уповання на Боже прощення і милосердя, на те, що лише всемогутній, преблагий і люблячий все своє створіння Господь здатнен і бажає поблагословити і звільнити всіх людей, що терплять і страждають від різних та всіляких бід і нещасть, труднощів та проблем, немочей, нестач та хворіб. Пресвятая Богородице, спаси нас!